Привет, мої дракончики! З вами я, знову ваш Палій. Не забувайте ставити лайки, підписуватися, писати коментарі. Я читаю. Зараз не прочитаю, тому що нема нета, а там, де я живу, мені розрішили під Wi-Fi підключитися. І я дивлюсь коментарі, там багато хто пише, що молодець, що вийшов з центра і т.д. і т.п. Звісно, молодець. А один написав, де ця локація, де я знаходжусь. Я вам кажу, город Полтава, переулок Шевченка 5А. Яка це локація? Їбать, в Полтаві вона одна. Шевченка 5А, переулок тільки, не базар. Бо я одному чупиру сказав, він поїхав взагалі на базар, блядь, йоб твою бога мать. У мене все за 2 неділі оце, що случилося, це з десною. Десна напухла, блядь, думав, що все, надо отрізати голову к йобаной матері, тому що боліло так, що я їбу. У мене є вже сімейний лікар. Я вже сьогодні декларацію заключив в обласної поліклініці, блядь, в больниці, хуй я знаю, я в ньому ніхуя не розбираюсь. Пішли туди в 11, а вона каже, а врач, типа, лечащий прийде, блядь, аж в 3 часа дня. Я думаю, ага, в час обед, блядь, если я, блядь, в 3 часа дня, блядь, уже денег нема, думаю, пешком за 2 часа до областной не дойду, потому что нога, то, що мені давали за 7 тисяч укол, ніхуя воно не помогло, як боліло, так і болить, блядь. Тільки гроші потратили, лучше б я ті 7 тисяч забрав та хату в Полтаві сняв би, блядь, ебать, больше б толку було, блядь. Що, за 2 недели дохуя чего произошло. Познакомился с девушкой, но опять не то самое, не повезло мені. Прийшла вона на центр, правда, прийшла вона страшно, но потом як покупалась, уже, ну, годів 35. Ну, а потом як сняла косинку, мені поплохело, потому що вона лиса, ёб твою мать, блядь. Короче, завелись у неї, блядь, эти самые мандавошки. И все, блядь, її постригли на лисо, блядь. Ну, така симпотна. Если, блядь, отрастить бы волос, блядь, була б така хороша, блядь. Блядь, що мені так в жизни везе, блядь? Як на 85-летня, так, сука, 62, сука, блядь. Хоть бы одну молодицю так взять за сиську, сука, вот этими последними двумя зубами, сука, и укусить, сука. Нихуя мне подписчики не везе, блядь. От Вови Стеханова уйшов, потому що морально я вже не вивозив.
Я 2 года привикав в соціумі, блядь, до людей. Тут опять бах, мене закрили, опять я людей не бачу, блядь. Опять би, якщо б я не уїхав би, опять би став би дикарем, блядь. Опять би, блядь, в якоїсь хаті, блядь, жив би, блядь, нахуй, опять би, сука, блядь, боявся в город виїхати. А зараз я хожу по городу, як, блядь, у себе дома. Ось скоро пасочка буде. Мені мої пацани пообіцяли мені сумку клетчату. Піду, сука, блядь, на єврейське кладбище, сука. Наберу яїць, пасок, всіх хуйні, блядь. Но бухать ні. Я за все це время, я вже скільки? З 24 марта тут всего лишь два раза випив. Раз 150 і раз 50 грам. І мені не понравилось. Хуй, може от то, що, блядь, ну, я довго не пив, ну, я випив чуть-чуть і виригав нахуй. Більше, чим, блядь, ну, блядь, випив чуть-чуть, а виригав, блядь, то, що їв і сьогодні, і вчора, блядь. Короче, отака хуйня, не везе мені подписота, ну, я думаю, блядь, со временем може щось і наладиться, може. На роботу їздю на таку легку, там десь, блядь, со второго этажа, блядь, якусь, блядь, мішки постаскувати, ще более-менее 150 платят, блядь, там за 2 чи за 3 часа. Ну, отак і двигаюсь. На хліб є, тут же в центрі одна проблема. Ну, то есть їсти дають. Центр, ну, от я вам скажу, центр вообще, ну, ідеальний. По сравнению то, що я був 3 года назад, земля і небо. Оце Аня тут соцработник, Андрюха і Марина. Любий каприз, таблетки на, там перекися попросив на, там якісь вещи на. Ну, центр более-менее налаживается, потому що, ну, хороших працівників поставили. І я з ними дружу. Як не так? Там Андрюха знімає мене чуть-чуть, в TikTok вилажує у себе. Ну, це недавно записали, виставили карту, блядь, Андрюха свою виставив, забанили петухи йобані, блядь. Хто там, сука, в тому тіктокі сидить? Хоч би раз би на цюцюрник, блядь, надіть, блядь, та вставить йому в жопу, сука, щоб і очі повилазили підарасу. Тут думав, блядь, підзаробить, хоч, думаю, гривнів 300, та, блядь, хоч на хліб будете, на якусь ковбасу. Ні, ну оце ось недавно со Светою ходили, я заробив 250, купили ми кров'янки, короче. Кров'янки, хліб, булочки, печенье таке, як я люблю, м'ягеньке.
Короче, нормально. І оце ж там, если подписав пакет, и надо, ну, Света там постоянно там в этом самом сидить, в ком'юніті. Ну, ком'юніті це телевізор, там, де ми хаваємо, короче. Если отак десь вийшов, когось оставляєш, щоб... Потому що якщо отак оставив пакет в холодильнику, все, можеш помахать рукой, все, у тебя его нема. Его спиздили. Телефон то же самое, телефон, хоть у мене і учупирний, iPhone 5, блядь. Ну, блядь, для связи и для этого самого, блядь, ну, нормально. Так що як то отак. А телефон це буває, ну, це мені соцработник Андрюха розказав. Каже, дав подзвонити у Чупиру, він раз, дзвони, дзвони і побіжав, все. І до побачення, все, уже не догониш. І все, і він потім місяця два не приходить на центр. А може прийти і сказати, що так получилось, блядь. Ну там, блядь, тут за це ніхто не це саме. О, ось погода. Хоч погоду нам показала. Сьогодні в гуглі спрашиваю, как лечить десну загноение. Вона мені, блядь, пише, сука, обращайтесь до лечащего врача. Ти мені, кобила, не можеш написати, що, блядь, сука, чим його полоскать. В Ютубі прописав, там ясно і понятно, відео є, надо соду і солью полоскать. А вона, нахуя ти Google вообще создали? Тогда я на Щербанях жив, сука, наїбала мене 35 раз. Буде дощ, я, сука, навдівався, 35 фуфайок, сука, блядь, 7 свитеров, сука, на велике поїхав, їбать, сонце вийшло. Йоб твою богу. Про діла я вам розказав, а тепер розкажу, там багато хто пише в коментарях, блядь, ну, розкажи про Люську или про Вальку. Я вам розказую прикол, ну, із житті. Як Валька заїхала, я вже не пам'ятаю, який срок, ну, на тюрму заїхала, а ми ж ще, ну, з ним, ну, блядь, ні я його не знав, ні він мене. І все, і ми там, блядь, играли там в доміно, там, ну, розположились уже все. І потім я таку замітив хуйню, що когда я часто, блядь, ну, хожу купаться, я ж, ну, чистоплотный признак пидорасии, я знаю, ну, мені похуй. Я там купався 3 рази на день, потому що лето, жара, блядь. І все, я тільки піду купатися з кружки, і він сразу за мною так дивиться. А потім ми чисто так замолажувались, блядь, ну, поігралися там, блядь, нахуй. І він зверху на мене сів, і все, і глаза у нього закотились. Думаю, все, мой пасажир. Блядь, ну це саме більше обідно було, у нас там же, ну, нари, і там такі пруття наварені.
Бля, я так ногу, сука, повредив, ну зато виїбав. Короче, вставив туди ноги, блядь. І ото ж враж вошов, вона там раком стоїть на кроваті, а я ж, блядь, скатка отут іще, блядь, вона раком стоїть. І ноги у мене там на полу стоять. І я його їбашу, вже все, у мене ж судороги, блядь, на ногах, сука, позводило, сука. Все, я кончаю, сука. Одну ногу витягнули, а другу не можемо. Вона от того, що, блядь, ну, довга ця процедура пиления, блядь, происходила, блядь, мені натерло, сука, так ногу, що это пизда. Ну і що, визивали санчасть, блядь, нахуй. <laughs> Кажу, блядь, так і так, блядь, поправляв, кажу, блядь, матрас, блядь, нога вскочила, блядь, нахуй, блядь, а витягнуть не можу, блядь. Ну і все, позвали этих учупиров, болгаркою розрізали, їбать, нахуй. І ще й на мене й докладну написали за те, що, блядь, я самовольно сняв матрас, вставив, блядь, ногу, блядь, защемив собі ногу, блядь, і прийшлось, блядь, отрізати один прут, нахуй. Короче, повели в Депенковську туди на четвертий этаж, писав я то саме. І саме больше обидно, що меня спалили. Раздевайся, там, ну, блядь, полный шмон, блядь. Может, ты там, блядь, в этот самый, в матрас ховав, блядь, заточку, раздевайся, полный шмон. Я снимаю шорти, а у мене трусов нема. Де труси? А я кажу, а я в шортах хожу, труси не надіваю. Що ти пиздиш, їбать мій хуй? Ну, сошлось на том, що, блядь, мене отпустили. Ну, опять же, ночью, блядь, все получилось. І ще й моя смена заступила, я йому дві игрушки пихонув. І там уже, блядь, в полном розряді, блядь. І наверху, і на втором ярусі. Уже як ми ті пози не міняли, блядь. Уже даже отак він лягав, короче, на спину, я йому ноги розставляв і їбашив по гамнобаку. Пісюняка у нього болтається, блядь, нахуй. А я їбашу його, блядь. Темно в камері, ніхуя не видно. Одні фонарики вот эти, ну, ще тоді раніше зажигалки були з фонариками. Ну, я вам скажу, ну от була Люська і була Валька. Оце де дві бікси таких, що, блядь. Сейчас би, якщо б вона ну, прийшла на центр, та їбать, Пасху подмітили так, їбать, нахуй, блядь. Отам би все єврейське кладбище гуділо, блядь. Я даю 100%, а там би людей би дохуя було, блядь. Я б даже і в відкриту вже, якщо б підпив би, я б і в відкриту їбашив би, блядь. Хай на камеру знімають, мені похую. Вот именно, вот эти именно две биксы, все Люська і Валька. Ну, Валька мені нравилась тим, що от його їбеш, і він тащиться, як тёлка, блядь. І ще, ну, і підмахує так попой делає, блядь. Та ти що, їбать. Люська тут, блядь, надо казать, там, ущипнуть його там или за попу, или за сисю. Підмахуй, блядь, делай, блядь, что-нибудь, чтобы было быстрее, блядь. А что не надо казать, ця сразу попой так. Фу, фу, Бля, це, блядь, ну, як, ну, блядь, 3 года оце я прожив на Щербанях.
Так що отака то хуйня.
Бачив, ну, похожу Вальку, блядь, ну, щось він, блядь, для Вальки дуже старий, блядь. Може, він спився, блядь. А це я спрашував, кажу, блядь, такого-то, такого-то, знаю. В Київському і Октябрьському спрашував. То, блядь, мусора кажуть, що він сидить. А де сидить, хуй я знаю, блядь. Ну, мені кажется, на Харкова. Либо 25-та, либо сотка, либо 43-та. Так що, якщо тільки попадеться в центрі, сразу беру волок, нахуй, блядь, за шкірки отуда на єврейське кладбище. Там хоч кричи, хоч не кричи. Все равно ніхто не почує, блядь. І буду їбашить прямо в центр жопи, без майонеза. Да, оце з майонезом мені повезло. Мечта, щоб мої пацани привезли мені клетчату сумку. І тільки Пасха 5 числа. І я ухожу з центра на 2 дня вообще. Собираю яйця, паски, а водку буду зливать 5-літрову баклажку, потом буду тут барыжничать. Ну не тут, ну за центром, ну я думаю, тут кандидатов, блядь, з 5-літрової бутилки нормально буде. Нормально гроші підзароблю. Ну от серйозно, от хоч вірити, хоч ні, ну бухать вообще не хочеться. Блядь, вчора мені пацани дали безалкогольне пиво, я попробував, віддав Варламичу, тому що, ну, воно невкусно вообще. Вообще не, ну, не тяне, ну. Було в мене, блядь, ну, 150 возможностей, щоб напитися, ну, блядь, ну не тяне. Поки не тяне. І підбуль я пив, блядь, нахуй, ну, блядь. Казали мої пацани, після підбуля піде водка, ніхуя воно не пішло, блядь. Правда, блядь, я що, ну, той раз же я, блядь, ну, був прив'язаний до енергетика, блядь. Він мене так не розкумарив. А тут я, блядь, їбав енергетика, блядь, кофе ще попив, блядь, тому що в мене ж там на центрі, ну, у Стеханова присадили ж на кофе, блядь, там же чифір не п'ють. І все. Я попив кофе ще два рази. І все, я до утра, блядь. За этот самый смена ночна виходить на коридор, каже: "Що ти ходиш?" Ну, а я кажу, блядь, не спиться. Мене так той енергетик убив именно, до утра не спав, блядь. Повбирав, там мене поставили на уборку, блядь, коридора, блядь. Повбирав і, блядь, до вечора, блядь. Ну, і не їв, а кофе пив, блядь. Ну, мене так именно перло, як удава траншейного, блядь. Ну, а пить я, блядь, нема желания. А от мечта оце на Пасху насобирать багато-багато яїць. Потом мы со Светой насобираем денег, купляем крабовые палочки, часник, майонез. Оце все перемішуємо. І потім я сідаю в одну харю. Їй насипаю в мисяру і собі, і в одну харю, как дав.
Щоб именно, если ночью буде дно отрывать, то хай одриває, я і труси зніму, в рот її їбать нахуй. Туда буде литься, я на втором ярусі ще сплю, буде литься на перший, блядь. В центрі кормять нас, ну, і я скажу, що, блядь, ну, вот, если взять зону, блядь, и центр, ну, блядь, и с церкви нам помогают, и люди приносят там, ну, нормально кормят.
Похуй нахуй.
Сказать, что там вообще так, как было 3 года назад, 3 года назад срака была. А сейчас, ну, в идеале и булочки, и пирожное. Ну, опять же, воно не кондиция, но все равно у нас человек там робить. Ну, все равно, воно вкусно, приятно, блядь. Оце ще хочу, блядь, купить сахара, сука, сладкого чая попить. Пиздец. Нам то, ну, чай дают, но я его совсем на другие нужды. То собираю по пакетику, потом заварю себе крепкий чай и пью. Кормят исключительно, и персонал сейчас в центре вообще идеальный. Особенно Марина Николаевна, это золото таке. І Аня. Погано, що женат. Я б, ох, вспомнив би молодость. Не, хороші працівники. Я пишаюся ними. Так що буду заканчивать подписота, бо вже скоро у нас. Скоро мені мить опять коридор. Так що пишіть в інстаграму, в Ютуб, я коментарі читаю всі в Ютубі читаю. До інстаграма, ну, у мене телефон таки не піддержує інстаграм. Пишіть на почту, може хто по возможності зможе посилку вислати. Пишіть в інстаграму. Ну, а хто полтавський, приходьте, я ні від кого не ховаюся тут. Підписуйтесь, ставте лайки. З вами я, Полтавський Палій. Не помог центр, ну думаю, Полтава мені поможе. Бо я ж дракон. <laughs>